Всім доброго дня. Прийшла до мене така кісточка на підщепу. Манджурка. 3 кілограма. Тут десь в районі 300 штук. Зараз будемо бити. Ось вже почали. Трішки набили. Така ось ситуація виходить. Більш-менш виходить. Але іграшка ще та. Як мені казалось, це все так буде легко. Ставимо так. Б'ємо кісточку. Зараз, підождіть секундочку. Б'ємо кісточку. Потім вона повинна розсипатися, але так, щоб зернятко було не пошкоджене. Ось і легесенько його достаємо. Отак камера не фокусує. О, легесенько достаємо, щоб не було ніяких пошкоджень, щоб воно не бите було. Це біленьке, це не пошкодження, це в неї, це вона така є. Ось у мене один отакий засохший і один отакий ось пошкоджений. Пошкодив я трішечки здер. Ну, не знаю. Вийде щось з нього, не вийде, ну, подивимось. Так що, хто хоче займатися, це діло нелегке, але воно того варте. Діло таке, скажімо, цікаве. Кому подобається таким займатися. Раджу, спробуйте.